Доброї ночі. Це марафон «Єдині новини». Команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе» підготували для вас тільки головне. Чергова потужна бавовна у тимчасово окупованому Шахтарську, що за п'ятдесят кілометрів від Донецька, спалахнула нафтобаза. Окупаційна влада заявляє про нібито удар Збройних сил України. У місцевих телеграм-каналах повідомляють про масштабну пожежу біля залізничного вокзалу. Вогонь перекинувся на приватні будинки. На кадрах видно полум'я такої сили, що заграву видно із сусідніх міст і сіл. У російському ем ен ес заявили, горять цистерни з пальним. Туди відправили пожежний потяг. В окупаційній адміністрації Шахтарська стверджують, що потерпілих немає. Ізраїль представив перші докази застосування Росією іранських дронів у війні проти України. Президент країни Іцхак Герцог на зустрічі з американськими чиновниками у Вашингтоні показав фотографії уламків безпілотників, які збили в Україні. Служба безпеки Ізраїлю визначила, що фрагменти дронів, корпус і мотори виготовили саме в Ірані.
Civilian demonstrators in Iran, women sell weapons, made.
Їх вдалося ідентифікувати попри спроби Тегерана приховати походження безпілотників шляхом додавання російських знаків і назви.
Um, all this is a big topic. Iran denied flatly that it supplies drones to the tail.
Ізраїльський президент зауважив, що ці фотографії – частина великого обсягу доказів допомоги Москві з боку Ірану.
Look at the uh, uh, on the wings, and side is uh, is the engines of those drones.
Додав, що його країна має багато доказів брехні Тегерана і пообіцяв усю наявну інформацію, зокрема і розвідувальні дані, передати уряду Сполучених Штатів.
The engine called NATO, and these uh, uh, this engine standing with an Arab Muslim leader.
Польща визнала владу Росії терористичним режимом. Відповідну резолюцію ухвалив Сенат країни одностайно. У документі зазначили, мета Росії – стерти з карти суверенну країну і знищити українську націю. Російські окупанти тероризують мешканців українських міст, бомбардуючи цивільні об'єкти. Та весь світ захоплюється українцями, які так героїчно захищають свою незалежність. Україна сьогодні є найважливішим місцем, яке захищає демократію та свободу. Польський сенат рішуче засудив російську агресію і закликав усі країни, які підтримують мир, демократію і права людини, визнати владу Росії терористичним режимом. Українська енергетика нині долає проблеми, яких не було в історії жодної країни. І наші працівники енергогалузі, рятувальники і ремонтники разом з представниками місцевого самоврядування і приватними компаніями працюють достатньо ефективно і, попри всі загрози, зберігають стабільність нашої енергосистеми. У своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський подякував енергетикам та закликав українців максимально обмежити споживання електроенергії.
Що б не робив ворог, наше завдання – ламати його плани і захищати Україну. І це не просто чиєсь там завдання, це стосується не лише енергетиків чи когось іншого. Зараз потрібне свідоме споживання енергії всіма українцями. Оберіть, будь ласка, кожен свою схему обмеження споживання електрики, поки в загальній енергосистемі є дефіцит.
Тіло американця Джошуа Алана Джонса, який загинув, захищаючи Україну від російської агресії, вдалося повернути з окупованої території. Хлопця вбили у серпні. І два місяці йшли перемовини про повернення загиблого воїна. Сьогодні це сталося. Шану герою приїхали віддати два народні депутати. Місія відбулася під керівництвом очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Як проходила складна спецоперація? Дивіться далі.
Колона автівок рухається до визначеного місця. Це межа між контрольованою Україною і захопленою ворогом територією. На дві години тут вдалося домовитися про припинення вогню. Представникам України передають тіло. Його звали Джошуа Алан Джонс, йому було двадцять чотири, народився у штаті Теннессі в США. Коли в Україні почалася війна, американець приїхав захищати нас від ворога.
Воював за Україну і загинув у бою з окупантами.
Так про Алана пише керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Американський воїн загинув двадцять третього серпня у боях під Вугледаром. Окупанти опублікували в мережі його американський паспорт та військовий квиток, заявили, що перевезли тіло у морг і понад два місяці відмовлялися його віддавати. Це уривок розмови батька загиблого воїна із журналістами сі ен ен.
Ми його повернули. Я не можу вам передати, який тягар зняли з сім'ї.
Сьогодні додому повернулися і десять українських воїнів, серед звільнених один офіцер та дев'ять рядових і сержантів. У телеграм-каналі Андрій Єрмак оприлюднив ось ці фото захисників, каже, координаційний штаб продовжує роботу, поки не повернуть додому усіх, бо Україна точно своїх не кидає. Ольга Читайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Державний департамент США висловив співчуття сім'ї Джошуа Джонса і подякував Києву за включення питання про передачу тіла американського громадянина в переговори з Ер Еф. Про це заявив прес-секретар Держдепартаменту Нед Прайс. Приєднання України до НАТО дедалі реальніше, вважає глава Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойсген. За його словами, екс-канцлерка Ангела Меркель наклала вето на вступ України на саміті дві тисячі восьмого року. Він сам був її радником із зовнішньої політики та пояснює, нині ситуація змінилася через порушення Путіним міжнародного права. Тому треба думати про те, які гарантії світ може дати Україні. І додав, країни Альянсу більше не повинні виключати можливість приєднання України до НАТО. Путін може поїхати на саміт країн групи двадцяти та шантажувати світ щодо продовження зернової угоди. Про це повідомило агентство Reuters. Зустріч країн має відбутися в Індонезії наступного місяця. Кремль поки офіційно так і не повідомив, чи поїде Путін на Балі.
Зернова угода буде однією з центральних тем саміту. Росія від початку вторгнення блокувала морські шляхи, якими вивозили на продаж українське зерно. Таким чином, Кремль прагне штучно провокувати голод у світі, адже Україна – одна з лідерів експорту агропродукції. У виданні зазначають, очільники країн джі двадцять спробують вмовити Путіна продовжити дію угоди хоча б на кілька місяців, а він намагатиметься використати це у своїх цілях. сімдесят тисяч військових облігацій купили українці з початку жовтня. Тож на потреби армії надійшло сімдесят мільйонів гривень. Про це у телеграмі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Облігації – це цінні папери, купуючи які ви згодом отримуєте назад суму з відсотками.
Залізниця під час війни сил, це заробітні плати для військових, що ви зробили свій внесок в деокупацію облігації.
З жовтня купувати їх можна через Дію, коштує одна близько тисячі гривень.
Це для того, щоб ви завжди пам'ятали, коли відкривають від такий формат облігації, який буде вам нагадувати про наші українські.
Назвали облігації на честь окупованих українських міст – Мелітополь, Херсон, Маріуполь, Донецьк, Крим. У кожної своя дата погашення. Найпізніше погашатимуть облігацію Крим двадцять третього вересня наступного року. Саме тоді інвестори отримають свої кошти. Велика та Мала Костромка, Апостолове, Зеленодольськ – ці села та міста Криворізького району від початку повномасштабного російського вторгнення були чи не під щоденним ворожим вогнем. Тисячі зруйнованих і понівечених будівель, житлові споруди, лікарні, навчальні заклади окупанти гатили з усього озброєння, що мали. І нині, коли українським захисникам вдалося відтіснити ворога та посунути лінію зіткнення вглиб Херсонщини, у районі нарешті запанувала тиша. Сюди вже не дістає артилерія, а люди почали потроху відбудовувати знищене Росією. Репортаж Христини Венгляускайте.
Пані Марина ні на день не виїжджала із Зеленодольська. Її будинок саме на вулиці, яку ворог обстрілював чи не найбільше. Вже тиждень, як мирне місто не здригається від обстрілів, і нині комунальники тут наводять лад. Зокрема, латають понівечені російськими снарядами багатоповерхівки.
Наш будиночок постраждав, були прильоти, ми були вдома, чуємо, посипалися вікна. Ми вже, на жаль, відрізняємо і касетні вибухи, і мінометні, і точка У долітала, все. Було таке, що спали три місяці на підлозі.
Повним ходом відновлюють і цю спортивну школу. Після трьох ворожих атак тут не лишилося вцілілого скла. сто п'ятдесят вікон буквально вилітали з будівлі. Директор закладу згадує, найбільший обстріл був місяць тому. Тоді водночас прилетіло дев'ять снарядів.
Были повреждены малый зал, средний зал и большой зал, и крыша. И на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволовое оружие было.
Зеленодольська громада постраждала від руського миру чи не найбільше. Масштаби руйнувань значні. В самому місті понівечені сорок п'ять відсотків будинків. Нині пріоритет – відбудова. Відновити зруйноване допомагають і міжнародні організації.
Працюємо з різноманітними фондами по грошовій допомозі людям, які зазнали ушкоджень. За ці кошти вони вже можуть відновлювати свої будинки.
Та навіть без щоденних обстрілів загроза життю не зникає. В деяких районах міста ходити досі небезпечно. Вулиці та парки всіяні ворожими снарядами. За час війни лише в Зеленодольську рятувальники знешкодили понад дві тисячі російських боєприпасів. А це вже сусіднє Апостолове. Під шквальними обстрілами мирне населення виживало від березня. Ось таким нині постає зруйнований ущент ракетами ліцей, у якому вчилися сімсот дітей. Опорний заклад капітально відремонтували два роки тому. Нині врятували лише частину меблів та інтерактивного обладнання.
У нас була така вказівка зняти те, що можна зняти, і воно у нас знаходилося в тих приміщеннях, які якраз не постраждали, що дає нам змогу зараз повноцінно, якісно проводити уроки.
У липні росіяни скерували на мирне місто ракети. За ніч прицільними атаками знищили всі три місцеві школи, в яких до війни навчалися майже дві тисячі дітей. Навіть за попереднім підрахунком збитки колосальні, щонайменше сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Я не думаю, що це було хаотично і це було цілеспрямовано, на мій погляд. Скільки всього ракет прилетіло тоді? Сім.
У Криворізькому районі квапляться ліквідувати наслідки російських обстрілів. Попереду зима. До опалювального сезону в районі готові.
Ми розуміємо, що ворог б'є по критичній інфраструктурі. Ми готуємося до цих надзвичайних ситуацій, які вони можуть зробити. І в нас є досвід протягом восьми місяців. Ворог бив неодноразово по різним об'єктам.
Українським військовим вдалося відтіснити ворога та посунути лінію фронту вглиб Херсонської області. Завдяки цьому по Криворізькому району окупанти вже не гатять із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Українські трейдери три компанії після зупинення експорту електроенергії до Європи почали тестувати можливості імпорту зі Словаччини. Від шістнадцятого, від шістнадцятого до двадцять сьомого жовтня компанії бронюють різну потужність перетину від п'ятдесяти мегаватт до ста сімдесяти мегаватт за годину, залежно від дня. Після ураження російськими ракетами електростанцій українська енергосистема потерпає від дефіциту генерації, через що по всій країні відбуваються віялові відключення споживачів. Готуючись до цієї складної зими, українці думають, чим і як опалювати свої оселі. Альтернативою газу та електроенергії традиційно були дрова. І саме деревину нині активно купують ті, хто, звісно ж, може нею скористатися у своїх будинках. Наскільки наше лісове господарство готове до такого попиту і чи не втратимо ми наші зелені насадження? Факти поцікавилися у лісівників та екологів. Докладніше про дров'яне питання у нашому сюжеті.
Для малозабезпечених, для багатодітних сімей, для людей, які ну, переселилися до нас сюди, на Західну Україну.
Дрова з карпатських лісів таким людям на Івано-Франківщині продають насамперед. Їх для переселенців закупила благодійна організація. Попит шалений, визнають лісівники. Від початку року підприємство вже реалізувало вдвічі більше складометрів, ніж торік. Ще два роки тому колоті дрова експортували. Тепер не продають навіть в інші області, заледве забезпечують потребу місцевих.
Стараємося забезпечити всіх. Люди мають потребу умовно в десяти-п'ятнадцяти кубічних метрах деревини, але ми всім стараємося хоча б по п'ять, але як кажуть, забезпечити.
Тут раціонально викрижовується деревина і сортується на колодотяжі йде і сортує в різні кармани, розкидує певний сортимент.
Така сортувальна лінія дозволяє ощадно використовувати деревину, дещо навіть експортувати, але головне – зараз забезпечити армію.
Передали тисячу сто вісім кубометрів на схід деревини, тобто ділової деревини, яка буде слугувати для наших Збройних сил. Маємо завдання до кінця цього місяця і за наступний місяць дві тисячі кубометрів поставити дров непромислового використання на Запоріжжя, знову ж для потреб населення і соціальних сфер там.
Такий раціональний підхід дозволяє не нашкодити нашим зеленим насадженням, адже з тотальної економії рубати кинулися всі і всюди. Та керівник Держлісагентства України Юрій Болоховець пояснює, щороку ми використовуємо лише половину приросту наших лісів.
В лісах України на десяти мільйонах гектарів щорічно приростає близько сорока мільйонів метрів кубічної деревини. Щорічна заготівля в Україні становить близько до двадцяти, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять мільйонів метрів кубічних деревини. Решта вона залишається в лісі.
Щоб допомогти українцям швидше запастися опалювальними ресурсами на зиму, із жовтня запрацював онлайн-магазин «Дрова є». Це додатковий інструмент до традиційного замовлення дров у лісових господарствах, адже дозволяє дистанційно, наприклад, з Києва, замовити і оплатити доставку у будь-якій області України, пояснюють у Держлісагентстві.
За три дні роботи інтернет-магазину його відвідало майже триста тисяч користувачів. Це, мабуть, рекорд з усіма державними ресурсами. Але ми справляємося з цим питанням. Десь є черги, і це нормально. Дуже багато людей хочуть доставку.
Такий підвищений попит на дрова для опалення цілком зрозумілий і передбачуваний, каже еколог Олександр Соколенко. Але люди мають розуміти, дрова не врятують жителів міст.
Ви ж розумієте, що по квартирах ніхто не буде дровами опалювати квартири. Якщо люди залишаться без світла і без опалення в багатоквартирних будинках, то ніякі дрова їм не допоможуть.
Лісівники ж, зважаючи на загальну ситуацію, підвищений цьогорічний попит на дрова і традиційну промислову вирубку, активно відновлюють зелені насадження.
Це ялиця біла.
Василь Сафянюк, Ірина Тимчишин, Віктор Зеленков, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
Уряд Франції підтримав українських рятувальників. Сьогодні працівники Де Ес Ен Ес отримали четверту частину допомоги від країни-партнерки. Тепер автопарк ДСНСників поповниться технікою та пожежно-рятувальним спорядженням на майже три мільйони євро. Франція передала Україні сім пожежних автомобілів, шість легкових спеціалізованих машин, один санітарний. Де Ес Ен Ес також отримала сім причепів із човнами. На Київщині у поштовій скринці замість листа жінка знайшла гранату. Про це повідомляє обласне управління поліції. Працівники Броварського райуправління поліції спільно з вибухотехніками виявили і вилучили бойову гранату ер ге де п'ять. Поліція розслідує обставини інциденту. Це не перший подібний інцидент на Київщині за останні дні. Учора двоє грибників у Макарівському районі області у лісі помітили розтяжку, яка вела до двох бойових гранат. Пастки, вочевидь, залишили російські окупанти, коли тікали з Київщини від наших збройних сил. Правоохоронці наголошують, якщо ви виявили небезпечний предмет, одразу телефонуйте на сто два. Від модельного весільного взуття до практичних і таких необхідних військових берців. Невелике підприємство з Хмельницького, яке впродовж семи років шило лише ексклюзивне, розуміючи потреби країни, береться за виготовлення тактичного взуття. Аби не зупиняти і не перелаштовувати виробництво, бо щомісяця ця невеличка майстерня платить до тридцяти тисяч податків, заручається є підтримкою держави. Отримали за свій проєкт максимальну суму – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Повертатимуть позику державі готовою продукцією та власними податками, аби економіка країни продовжувала працювати.
Зробили ми зразочки взуття е, тактичного, е, попробували, як воно працює. Тут, бачите, спеціальні матеріали, вони прорезинені.
Це кілька розробок сучасних берців, які пошили у хмельницькому цеху. Раніше тут виготовляли лише витончені туфлі для наречених, мали партнерів у двадцяти одній країні світу. Іноді навіть відправляли в Італію чи Німеччину по одній ексклюзивній парі. Але велика війна змінила плани щодо розвитку. Підприємство не закрилось і навіть заручилось державною програмою підтримки малого та середнього бізнесу, отримавши двісті п'ятдесят тисяч гривень на пошиття військового взуття.
Частина коштів пішло на закупівлю матеріалів, частина коштів пішло, ну, ще можна сказати, піде на закупівлю обладнання, яке нам необхідно для того, щоб реалізувати цю нашу ініціативу. На протязі трьох років ми якби маємо повернути податками державі ці кошти, і це, в принципі, дуже, я скажу так, раціональна програма.
Зараз на виробництві сім майстрів з пошиття взуття. Вони знають, як туфлі чи босоніжки зробити ідеальними, бо всі закінчили спеціальні виші. Завдяки державній допомозі візьмуть на роботу ще двох працівників, адже шити військові берці набагато складніше, ніж весільні черевички. Юрій Дячук – один із перших, хто експериментував із тактичним взуттям, для якого потрібна цупка тканина та спеціальний нубук, який не пропускає вологу.
Військове взуття технологічно важче робити, там більше процесів і складніше трошки Тут окремо збирається крой верха, крой підклада збирається окремо, і тоді вже робиться, прострочується поверху, робиться виворотка.
Вміють майстри і експериментувати. Тут взялися за виготовлення спеціальних туфель для вояка, який втратив на війні ступню. Буквально за день створили необхідну заготовку.
Це шкіра. О. Враховуємо ступню саму, затягуємо, він потім приміряє. Десь, якщо жме, трохи дави, ми коректуємо, потім вже клеїмо сюди підошву, і воно буде готове.
Туфлі, чоботи та черевики для вояків, які на фронті втратили кінцівки, готові поставити на виробництво. І до кожної пари тут буде особливий підхід, бо розуміють, саме таке взуття, як і військові берці, має бути не лише практичним, а й зручним і стильним. Для нової продукції вже розробляють спеціальний сайт і наповну готуються до роботи уже за кілька тижнів, бо мають платити податки і забезпечувати нові робочі місця. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти I C T V, Єдині новини.
На цьому ставимо крапку. Допомагайте Збройним силам України і бережіть себе.